Доброго раночку. Я вже все поприбирала тут. Це що, масаж уха? Ми порозлягалися. Мені зараз осталось тільки намішать зерна, наважить, ну, так як треба по нормі. О, там ще, а ну гляну, поки нікого нема. Поки я буду, там ще трошки є. Поки я зараз це все. Це у мене така. Слухайте, люди добрі, які ви голосні, гляньте, скільки тирси. Як отут я теж вже прибрала. Стараюся кожен ранок мить, <clears throat> тому що зараз вже тепло, літо. От, застеляю таку тоненьку тирсу, ну таку, бачите, мілку. Прийшла провідати цих от своїх, ще раз подивитися, чи все правильно зробила в них. Да, правильно зробила, Надя. Ні, дай заберу, щоб ти не пробувала на зуб. Водичку свіжу налила, комбікорм насипала. Покажи но, біленька, ти чуба намочила? Ну да, а як завжди. Завжди я чуба намочу. Отакі сережечки виглядають. Ти контролюєш? Да, я контролюю, що тут робиться, бо ж треба, щоб був порядок. Треба за Надією підглядати, щоб вона робила все правильно. От. Ця кліточка жде маленьких курчаток. Оцих давно не показувала красотулечок. Да, не кокай, давай яєчко. Ти несешся кожен день, моя лапочка. Моя така ляпусечка. І я такий. Да, всі яйця запліднені, всі хорошенькі. Я на нього грішила. Да. Я казала, що ти такий який-небудь, а ти ого-го. Да, хороші мої, красиві. А ну закриваю, теж у них чистенько. Теж водичку налила. От. Дивіться, що я зробила вчора ввечері. <clears throat> Тут були нутрії в цій клітці, всі знаєте, була біла бляха. Купувала польську бляху, щоб вона була мені, вона не дешева, сказали хлопці. Купувала в Колодинці, там, де газова заправка, направо повертать і їхати, і там буде їхня фірма. Що це така вже бляха? Слухайте, вона вся поржавіла. А я ще додавала жару їй. Оце чорне, це я туди не досипала цього. Тирси, бачите, я приготувала вже тирсу. От.
Іржа проходить. Це шпакльовка. От, бачите, тут ячейка така, як під нутрію зроблено. Вторік тут були в мене качки, то качки дали жизні більшої, вона поржавіла повністю. Та я така добра бляха. О, то я вчора пішла в Епіцентр, до своєї знайомої підійшла, Люди, Люда Талько Сімкіна. От, я купувала лампочку, щоб сюди повісити. І кажу: "Люд, треба чимось мені клітку покрасити, чи що робити?" Пішли, а краски такої без запаха нема, а я з запахом тут не можу. Коротше, стояли, говорили, говорили, і цей хлопець каже: "Стоп, а візьміть нову шпакльовку. А перед шпакльовкою пройдіться", теж він дав таку бутилку, щоб іржа не вилазила. Он вона вже вилазить. Ну, мені головне було зробити дезінфекцію, щоб чистенька клітка була, трохи негарно побіляно, ну, покрашено, тому що мені незручно тако доставати сюди. От, вчора дзвоню до сусідки: "Юль, пусти свого малого сюди, бо в той куточок я не можу залізти на секунду. І в цей отако, о, і в той куточок". Він прийшов, я йому тут покривало застелила, щоб ніде не мазнувся. Кажу: "Дивися, бо я буду стирати твої речі". Він закрасив, ну так от. Але нічого, ну нічого, нормально все. Головне, кажу, щоб мені дезінфекцію було зробити. От, побризгала не бровадезом, у мене така друга штука є, теж на букву Б, в кухні там лежить в літній. О, все зробила, все зробила. І дивіться, ще підлогу помить. О, бачите, що на підлозі. Тут я помила. От, а зараз поміняю воду і помию тут. Тому що вчора я тут находила тими своїми галошами конкретно. І тут сьогодні в нас зважування контрольне курочок Red Braumeister Grey. От, трошки звільнюся, тому що це зараз і сьогодні мусорка, треба мусор винести. Опа, дощ падає. Ай. І це є, і все треба зробити мені. Тут чуть-чуть пізніше у нас буде контрольне зважування. Отаку клітку, слухайте, придумувала. 38 курей. Тут вони поки вони тут побудуть. Зараз повішу червону лампочку. Ну, ще трошки оця поперечка мокра. Повішу червону лампочку, білу лампочку, верх закрию мішками з-під комбікорму, закрию верх і положу зверху покривало, щоб не виходило тепло. Бо ж це ж такі курочки, що їм треба тепло. І отут теж завішу. А от сюди ніпеля робити не буду, тому що вони тимчасово тут. У мене є поїлки і кормушки, оці такі круглі, знаєте. Кормушки є геть на ціле відро. Нові, не чіпані. Слухайте, я накупляю. А ну, ну.
Тут вони гарненько їдять. Дивіться, зав'язала. Зав'язала, бо вони тук-тук-тук-тук-тук. І два рази вискакували. Отакі ми. Отакі ми вже. О, здалека покажу. Здалека такі ми курочки. Зараз ми активно линяємо. Да. Бачите, всюди пір'ячко, а на шиї ще пух. Любопитний. Чи любопитна? Все, я вже не понімаю, де хто. Гляньте, які вони. Ай, за пальця мене клюнула, морда. Ну, таке, поважимо після обіду, побачимо. Тут стараюсь, щоб в них теж оцей лоточок був чистенький, тому що лампочка. Тут я лампочку викрутила. Тут в мене червоної лампочки немає, навіть не буде видно. Тільки світиться, а для тепла нема. І дивіться, яке від них тепло держиться. Я викрутила лампочку, тому що пішла температура за 40. О, щось свині вже там розбирають хліва. Отаке. Маленькі вверху теж пізніше покажу. Тут теж такі самі, як це вам показувала. Вони в мене розділені. Ще можна було б потримати, бачите, ще місце є, отако. Отакі. Це мастер Грей. Бачите, вони зараз такі гидкенькі каченя. Міняють пух. Ну, боже, я таке не гидке каченя. Я дуже любопитний. Ой, слухайте, не можна взяти. Ну, таке трошки є, мені кажеться, вже пів кілограма є. 20 днів. У 10 днів, ви бачили, було 210 грам, саме більше. Були 160 грам, 200 грам, 210. Ну, побачимо. Кажу, що зараз тут теж чистесенько. Стараюсь, щоб було чисто. Брудер не новий, але ж терпіть можна. І стара, о, бачите, це стіни мокріють в хліві. Дуже воспарення почалося, бо лампочки, а отоплення в хліві нема. І почало мокріти. То я підсипаю. Це не смертельно. Бачите, поки закриті, спина закрита, кришу закрию <clears throat> і перед закрию. Їм вентиляція буде через низ. Бо ж, о, бачите, о. І все. Ну, треба, щоб тільки висохло це о. О. Де воно там, бачите, ще мокре. Я пізно до 12 красила його. Таке, добренько, на цьому відео закінчую. Апартаменти. Зараз воно добре висохне, постелю ще таку сіточку, бачите? Не знаю, може, їм буде й добре на цій. Але я для підстраховки застелю оцю зелену і побачу, що буде. Мені нема проблем. Винесу на двір шлангом і чж, і все.
Отаке. Сьогодні мені в інстаграмі. Дивіться, скільки людей знімає відео, показують, діляться. Мені були з Маріуполя, написали: «Надя, <clears throat> знімай, ми тебе просимо для того, що ми тут сидимо в підвалах», ну це було раніше. Ми сидимо в підвалах і ми от таке хоч дивимося, хоч таке ми бачимо. Вони підписані на багатьох людей. Каже, ми дивимося, що люди показують, і нам якось життя аж облегшує, знаєте, а то сидять там без нічого. От, мені сьогодні написали: «Де в тебе натхнення, щоб оце все знімати?» А я тако написала. Не знаю, правильно чи неправильно. Написала і за цей Маріуполь, написала за Харків. Люди вийшли із, вони були там в цьому, як то воно називається? Блокада? Ні. Ну, і були окуповані території. Зараз вони там Андрій Новіков, Сергій, ой, Саша Новіков. Вони такі блогери сильні. Ну, вони там все по-русски знімають, бо в них публіка, звісно, Росія. Я так не хочу. От, але ж і там дівчат багато знімає, там все. Як я сяду, руки схрещу і буду сидіти? Це спілкування з людьми. Це є нормально. І я підписана, я не знаю, я, мабуть, більше, чим... Да я підписана море. У Фейсбуці мене біля 2000 друзів, в Інстаграмі в мене був великий канал, мене його вкрали. І я зробила другого, то зараз там біля 500 чоловік. Чи 550, ну, якось так. То вже неважливо. От, і це. Спілкуватися треба. І як хтось напише коментар, Боже, як приємно, що читають, що дивляться люди. Знаєте, а як вже якась одна нова підписка, це капець яка радість. Тому що якщо люди підписуються, дивляться, коментують, значить подобається. А що я маю? Все закрила, все позакривала і сидіть і плакать. Так не можна теж. Треба жити і людям давати охоту, щоб вони жили. Біда в нас в країні, біда. Але ж треба, кажу, не падать духом, треба підтримувати цю Україну. Підтримувати. Я казала, я багато допомагаю фінансово, але я стараюсь людям, які онкохворі. От, тому що де ж я наберу тих грошей куча, щоб всім підряд. От. Не знаю, мене трохи обідили, і що це близька людина. От. Ну нічого, не буду звертати уваги, зараз є на що звертати уваги поскладніше.
Отаке. Курочки, з вас починала відео. Ай, дайте ще відкрию. Я не буду падати духом. Я надіюся, що все буде в нас добре. Я надіюся, що закінчиться це пекло скоро. І всі заживемо. А вирощувати треба все. Треба вирощувати, треба жити, треба бути в русі. Ну, я себе не уявляю, що я сяду, що в мене нічого немає. Зараз воно, кажу, городи почнуться. У мене городу багато нема, у мене там за теплицею кусочок. А все в теплиці, оці високі грядки, садочок, мені хватає. Мені хватає. Це, он, кажу, прийшов зять до мене позавчора. Покропив мені всі дерева, сама підрізала, як могла, вершки не підрізала, бо не можу достати. А то ж, кажу, сказали мені 150-200 гривень це є дерево. То я маю 8 тисяч заплатити за дерева. Платила. Слухайте, платила, торік платила. Мені торік так пообробили, я йому дзвоню, що слухай, все в парші, все у цьому. Так тікай, бо ножку придушу. Ні-ні, не квокай так, давай яєчко. Я знаю, що зараз буде. От. Він каже до мене той, що приїжджав кропить. І кропить, і обрізати, що ой, в цьому році. А треба кропить, а не воду з крана набирати і наливати. Якщо не подобається ця робота, то чого я її займатися? Слухай, балакуча, <laughs> моя балакученька, моя золота ко-ко-ко, моя парочка така. Да, давай яєчко. Ну все, давайте, бо ще в мене дуже багато роботи. От, свиням зараз наважу зерна. Ячмінь. Вже я не кормлю цим, тьфу, я й преміксами не кормила. БМВД. Вже я зійшла давно з БМВД. От, не за того, що воно дорого стоїть, мішок 1000 гривень, а зійшла для того, щоб я й купувала цих свиней, щоб м'яско було, ну, таке домашнє. А БМВД ввела для того, щоб їх організм поповнить вітамінами, мікроелементами, щоб вони сили набралися, і все. Вже я, мабуть, до місяця не даю. Позвонила я до Тані Дробко, написала їй, вона дуже професійно займається свиньми. Попитала, кажу: «Таня, я перший раз цих свиночок держу, розкажи мені, як сходить з цього БМВД». Вона каже: «Різко не можна. Отако, як ви давали <clears throat> кілограм на 10 кілограм зерна, 900 грам, 800, отак от помаленьку, помаленьку, то я протягом 2 тижнів повністю зійшла. Повністю. Трохи вони крутили носами, тому що воно дуже пахне, трошечки це є. Потім в мене чотири свинки загуляли, вообще не їли. Я спереживалася, думаю, капець, що це буде? А як не їдять, все лежали, стогнали.
Їм в голові кавалери були. От, думаю, що це робиться? І в кого попитать, і хто б мені розказав би. Але все пройшло, їдять. А проблема тільки в тому, що вони кожен 21 день отако мені будуть настогнувати. І що поправляться, то похудають. Голову зранку помила я. Голову я зранку помила. І дивіться, яка гарна. Може, тобі фена принести посушить чубчика твого? <laughs> Ай, моя така гарна. Несеться, скажи. Я несуся, Надя. Я гарна? Ще осталася та сіренька. Добренько, все на цьому все. Дякую вам за все, за підтримку, за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за те, що підписуєтеся. Дуже всіх люблю, поважаю. Добра вам всім, здоров'я вам, вашим сім'ям. І головне миру, миру і миру.